Перевірити, чим дихають люди. Повітряні потоки з легкістю пересуваються в транскордонному регіоні Україна-Румунія. Визначити їх чистоту взялися фахівці обох країн. Гроші на такий проект виділив ЄС. 40 тисяч євро надали Прикарпатському університету, який проводитиме моніторинг з українського боку. Контроль повітря розпочнуть одразу після придбання спеціального обладнання.
За цей період 9 місяців повинні об'їхати 44 пункти нашої області. Це міста, села. Ті об'єкти промислові теж окремо виділені, які найбільше забруднюють. Відповідно, ця інформація буде проаналізована, вона піде у вигляді звіту в Румунії, і румуни представлять це на Євроспілку.
Калуш, Бурштин, Надвірна, Долина та Брошнів – лідери по забрудненню. Це експерти знають ще до початку моніторингу. Ретельно перевірити планують, зокрема, курортні зони. Кажуть, над схожими проектами працювали й раніше, але такий грант отримали вперше. А ось румуни вже навіть мають успішний досвід очищення повітря, адже після вступу в ЄС мусили дотримуватися європейських стандартів.
Iar întreprinderile poluatoare au avut de ales între două variante.
Усі підприємства, які працювали, мали два варіанти: або дотримуватись усіх директив і таким чином не забруднювати повітря, ґрунт і води, або просто закривати свою діяльність.
Ori să investească în protecția mediului și să respecte normele de calitate la emisii, atât pentru aer, apă, sol.
За 7 років після нашого вступу в Євросоюз, незважаючи на те, що в Бая-Маре було величезне забруднення, ми маємо чисте повітря за 7 років.
După 7 ani de la aderare, în Baia Mare am reușit să avem un aer curat, deși am avut o poluare intensă.
Після завершення проекту українці та румуни отримають інформацію про чистоту повітря у своїх регіонах, а місцевим промисловим підприємствам нададуть рекомендації про способи зменшення шкідливих викидів.